Mercedes Sprinter 2011 року, 316. Що це означає? Це означає, що під капотом маємо 2.2 турбовий дизельний двигун, автоматичну коробку перемикання на 5 ступеней та задній привід. Ось так виглядає цей, можна так сказати, малюк, тому що висоту він має H1, це, грубо кажучи, там 2 метри 320 сантиметрів. По салону в нас текстильний він, три сидіння має ось такі, має центральний підлокітничок, там два підстаканнички. З комфорту у нас одна зона клімат-контролю, ось така магнітолка, CD-диски можна послухати. Також у нас датчик світла, мультикермо та передній та задній парктроніки. І, до речі, дзеркало з автозатемненням заднього огляду, тому що у нас, в принципі, все можна побачити. Воно тут інформативне. Тепер з приводу вантажного відділу. Дивіться, довжина 3 метри 230 сантиметрів, ширина 1,70 м від стінки до стінки, між коліс у нас 1,30 м, можливо, 1,32 м, десь так. І по висоті. По висоті самої дверної арки в нас 1,50 м, всередині 1,62 м. Десь ось так. З таких от особливостей це, що у нас бокова дверцята з автодотяжкою, 16-дюймові металеві оригінальні диски, тобто не копія, не погнеться, буде все класно. Дивіться, тут у нас ось така ніжка для удобства, якщо заходити. Ззаду дві дверцяти, відкриваються дуже легко та непринужденно. Ось так. І ми маємо досить таки величезний простір, щоб щось загрузити. Також є повнорозмірне запасне колесо. Ось так оце все закривається. Дуже легко, дуже класно. Має машинка 271 тисячу кілометрів оригінального пробігу. В принципі, автомобіль сів да й поїхав, тобто ніяких проблем немає. Купити можна у нас, Кільцева дорога 22, забивайте в навігаторі краще «Хапай авто», приведе точно туди, куди потрібно. Купити можеш як за повний шматочок грошей, який буде вказаний в об'яві, так і можеш придбати у лізинг. Від 15% відривай від ціннику, це буде твій авансовий платіж розтермінуванням від 1 до 5 років. Приїжджай та забирай цей шикарний Mercedes Sprinter, можна так сказати, навіть легендарний. Тож, хапай авто на Хапай авто.